На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи десятого травня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. Новими послугами для водіїв Коломийського ЦНАПу за тиждень скористалися понад сорок людей.
Досить швидко, комфортно і зручно.
п'ятдесят рюкзаків для сімдесят сьомого батальйону передала Коломийська районна військова адміністрація спільно із районною радою.
Наш батальйон часто переміщається по позиціям, йдемо вперед, тримаємо позиції.
Я писала тобі поетичну виставу під такою назвою презентує Катерина Тарачук.
Я дуже довго наважувалася на цю виставу. Ця ідея зі мною ну, вже кілька років, мабуть.
Коломийські спортсмени здобули найвищі нагороди на чемпіонаті України з важкої атлетики.
Всі разом покажемо, скажемо дякую нашим Збройним силам. Тому що без них ми б не тренувалися і ми б нікуди не поїхали.
Про це та інше детальніше у випуску. Замінити водійське посвідчення чи зареєструвати новий транспортний засіб. Нещодавно у Коломийському центрі надання адміністративних послуг з'явилися такі послуги. За шість робочих днів ними скористалися понад сорок людей. Процедура заміни не займе багато часу, а документи зможете отримати вже наступного дня. Деталями нововведень цікавились наші журналісти.
Коломиянин пан Ігор за кермом майже сорок років. Коли прийшов час оновлювати водійське посвідчення, звернувся у Коломийський ЦНАП.
Посвідчення я зробив дуже швидко. Згадуючи років двадцять назад, це було дуже довго.
Оновити своє пошкоджене водійське посвідчення прийшов і міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Вони вже трошки затерлися. Я хочу їх поміняти. Оплатив карточкою двісті сімдесят вісім гривень.
Після того, як оплатили послугу, переходять до оформлення документу. Спочатку уточнюють інформацію, а потім роблять фото.
Ішов розказувати, що тут, які в нас можливості, а тут, виявляється, ще й перевірив. От нові водійські посвідчення досить швидко, комфортно і зручно.
Окрім заміни пошкодженого водійського посвідчення, у Коломийському ЦНАПі вже більш як тиждень надають низку послуг для водіїв. Зокрема, це заміна посвідчень, термін яких закінчився, якщо це дозволено без складання іспитів, обмін посвідчень старого зразка, заміна втрачених водійських посвідчень та оновлення документів через зміну інформації, скажімо, прізвища, розповідає начальниця відділу оформлення біометричних документів Коломийського ЦНАПу Любов Глушкова.
Це велике досягнення, що ми маємо можливість збільшити перелік адміністративних послуг, які надаються у нас у ЦНАПі.
Також у ЦНАПі реєструють нові транспортні засоби.
Також ми будемо надавати послуги по реєстрації транспортних засобів усіх категорій.
Це є мототранспорт, це є причепи, це є мопеди з видачею свідоцтва про реєстрацію та номерних знаків.
Водночас Любов Глушкова наголошує, перше посвідчення водія, яке потребує складання іспитів, отримують лише у територіальному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Також у сервісний центр звертатись для переоформлення документів мають усі, хто купив вживаний транспортний засіб.
У нас є можливість громадянам записатися онлайн або безпосередньо прийти до нас у ЦНАП, вибрати собі дату та зручний час, щоб отримати ту чи іншу послугу. Це дасть можливість людям отримати якісні послуги у комфортних умовах.
За шість робочих днів скористались послугами для водіїв у ЦНАПі більш як сорок коломиян. До слова, усі кошти за переоформлення йдуть у бюджет Коломийської громади. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
п'ятдесят рюкзаків для сімдесят сьомого батальйону передали Коломийська районна військова адміністрація спільно із районною радою. Придбати необхідне допомогли партнери із Польщі. Деталі дізнавались мої колеги.
Військовослужбовці тероборони потребують рюкзаків. З таким проханням до Коломийської ер ве а звернувся командир сімдесят сьомого батальйону, розповідає очільник установи Любомир Глушков.
І, відповідно, ми звернулися до районної ради, яка має тісні партнерські стосунки із нашими закордонними друзями, зокрема з поляками. І внаслідок їхньої співпраці ми бачимо сьогодні результат. Ми стараємося постійно підтримувати батальйон, забезпечувати всім необхідним.
Всі п'ятдесят рюкзаків вартістю близько двісті п'ятдесят тисяч гривень придбали іноземні благодійники. Голова Коломийської районної ради Іван Угрин особисто їздив за ними за кордон. Зізнається, з польськими колегами приятелює давно.
Ще я, працюючи в Снятині, мали тісну співпрацю з Ченстоховським повітом Республіки Польщі. Коли у нас почалася війна, то ми всі зрозуміли, думаю, що кожен зрозумів, що кожен на своєму місці має робити те, що може. Ми сконтактували з нашими партнерами, з нашими друзями, і вони від самого початку війни нам надавали різноманітну допомогу.
Протягом минулого року Коломия отримала сім вантажів. Насамперед йдеться про амуніцію, продовжує Іван Угрин.
Завдяки цій допомозі десь оділи наш батальйон територіальної оборони на самому початку, коли ну, були з цим проблеми. І крім того, багато допомоги для тих людей, які опинилися у нас на нашій території, які звідти східних терен. І, але зараз актуальними є інші, є інші потреби, інші речі, тому коли виникла потреба саме у цих предметах, ми звернулися до наших друзів, і вони відгукнулися радо.
Середня тривалість життя рюкзаків у бойових умовах близько шести місяців, зізнається комендант гарнізону Гвіздець капітан Сергій Назаренко. Тож цей предмет постійно необхідний.
Храняться вони у бліндажах, в окопах, у, скажімо так, у не дуже сприятливих умовах. Наш батальйон часто переміщається по позиціям, йдемо вперед, Тримаємо позиції. Хочу подякувати за співпрацю з польськими товаришами разом до перемоги. Речі треба, хай нашим бійцям легше буде служити і бити ворога.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Я писала тобі поетичну виставу під такою назвою презентує Катерина Трачук. Це підбірка віршів улюблених поетес акторки про кохання. Катерина Трачук обіцяє, буде цікаво, тому запрошує на зустріч містян та гостей Коломиї у п'ятницю о сімнадцятій годині в Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
четвертого грудня, а може ніколи, місце зустрічі час обиратимеш сам чи сама, ресторан із оркестром, де грають здебільшого соло. Я чекаю на тебе. Ти знов не приходиш. Зима.
Катерина Трачук – молода талановита акторка. Щоправда, у театрах працювала недовго. Попри це, завжди шукає можливості там, де може виявити свій хист. Зараз дівчина хоче презентувати коломийському товариству щось нове і цікаве – поетичну виставу «Я писала тобі».
Я дуже довго наважувалася на цю виставу. Ця ідея зі мною ну, вже кілька років, мабуть. Це вірші моїх улюблених поеток українських. Це не всі вірші, бо всі вірші, їх дуже-дуже багато. Але я обрала, створила таку певну сюжетну лінію ліричної, такої інтимної прози, де, звісно, все про любов.
Виставу «Я писала тобі» Катерина Трачук презентуватиме у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Дівчина пригадує, саме з композитором напередодні його смерті жваво обговорювала цю ідею. Вирішила все-таки втілити її в життя. Обіцяє глядачам сюрпризи.
Крім віршів, я також виконуватиму пісні. Деякі будуть, можливо, таким сюрпризом, бо це такі світові шлягери, але також будуть українські. Це композитор Богдан Весоловський. Він колись був дуже відомий у Львові. Але, на жаль, у нас так часто буває, що ми своїх не знаємо. Це дуже така легка музика, приємна, вона не якась складна, я би сказала, більше камерна, можливо. І, можливо, хтось для себе відкриє саме Богдана Весоловського як композитора. Вірші, які я буду також читати, це різні поетки, якщо їх так почитати, перелічувати, це від сучасних там до е, таких поет, ну, наприклад, Теліга, е, Мар'яна Савка, Ліна Костенко, е, Наталя Білоцерківець, Наталя Пасічник, Олена Галета.
Загалом Катерина Трачук читатиме вірші п'ятнадцяти поетес та виконуватиме кілька пісень. Акторка та режисерка запрошує усіх на моновиставу у п'ятницю о сімнадцятій годині в Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
Мій коханий, кохана, хто знає тепер достеменно, хто кому не належав, кому хто належав колись. Грудень, січень, за місяць ти матимеш все, що можливо, все, що тільки залишилось після істерики втрат.
Це початок любові, що зрештою вже не важливо. Я вдивляюсь у дзеркало і бачу порожній квадрат.
Чотири чемпіони України. Коломийські спортсмени здобули найвищі нагороди на чемпіонаті України із важкої атлетики. Участь у ньому брали юнаки та дівчата до п'ятнадцяти та сімнадцяти років. Спортивний захід відбувся у Луцьку. Із нашими переможцями поспілкувалися ми. Івано-Франківську область на чемпіонаті України з важкої атлетики, який відбувся у Луцьку, представляли десять спортсменів з Коломиї та Калуша. Шестеро стали чемпіонами України, четверо – коломияни. Це дівчата та хлопці віком до п'ятнадцяти і сімнадцяти років.
Взяла перше місце, підняла в ривку п'ятдесят кілограмів, в толчку шістдесят. Готувалася десь півроку, старалася дуже, бо я знала, що я маю взяти перше місце. Я дуже надіялася, що я візьму, і взяла. Я хочу в будущому стати чемпіонкою світу.
Займаюся в цьому залі вже сім років. Важкою атлетикою я займаюся чотири роки, і все інше я займаюся пауерліфтингом. На змаганнях в місті Луцьк я виступала у віковій групі до сімнадцяти років. В двох вправах маю перше місце, в сумі також перше місце. В ривку мені вдалося підняти шістдесят чотири кілограми, в поштовху вісімдесят кілограмів. У мене є друзі, сім'я, яка мене в цьому підтримує, і я думаю, що мені варто займатися цим далі. Мені це подобається.
Щоб здобути такі значні успіхи, нашим важкоатлетам доводиться довго і тяжко тренуватися. Проте вони кажуть, люблять цей вид спорту, тому ретельно готуються до усіх змагань і перемагають з великою приємністю.
У Луцьку на змаганнях чемпіонату України зайняв перше місце, тепер уже чемпіон України. Не очікував. Було нове щось, мені сподобалось, треба було постаратися, я довольний своїми результатами. Хочеться зайняти майстра спорту України, хочеться, звісно, чемпіонат Європи, світу і, ну, Олімпійські ігри.
Я зайняв перше місце на чемпіонаті України. Я відірвався від другого місця на п'ятдесят кілограмів. Займаюся я чотири з половиною роки. Ну, зараз ціль поїхати на Україну до сімнадцяти років і зайняти якесь місце.
Нашими спортсменами пишаються їхні тренери. Вони кажуть, щоб досягати таких успіхів у цьому надважкому виді спорту, треба мати не лише фізичне здоров'я, а й мету та силу духу. І коломийським хлопцям та дівчатам це притаманно.
Проходили змагання, це чемпіонат України до п'ятнадцяти до сімнадцяти років, це дві вікові групи, які були разом. В місті Луцьк з першого по шосте число ми там були. Їхало, значить, коломийську команду представляли вісім людей, вісім чоловік, чотири дівчинки, чотири хлопця.
Е, Четверо стали чемпіонами. Ми не очікували, що аж буде стільки. Пару чоловік очікували, але що аж, що аж чотири, то, в принципі, за, за мою роботу десятирічну, це перший раз, що так ми привезли чотири чоловіка аж, аж чемпіонами. Всі дуже гарно виступили, старались, на всі підходи виступали. Дуже гарно було. Літом у нас буде чемпіонат Європи по юніорам і молоді. Туди готується Филиппів Віталія наша. А далі будуть щодо країни в Коломию приходити на осінь. Розвивається спорт, хоч війна. Дякую нашим захисникам, що ми маємо змогу тренуватись, ми маємо змогу виступати. Бо якщо б не вони, то все би, все би стало.
Всі разом покажемо, скажемо дякую нашим Збройним силам. Тому що без них ми б не тренувалися і ми б нікуди не поїхали, будемо так говорити. Ну, далі я говорю, як скажу зараз від себе, як голова Федерації Івано-Франківської області. Хочеться, ну, у нас таких ще, скажімо, здобутків не було. Останнє, що шість чемпіонів України. Було це дуже, це у нас чотири коломийські, два калуських. Так, за команду то шість сьогодні. Хочеться, в першу чергу, я вам скажу, подякувати батькам, які терплять діти. В них ранком пів дев'ятого вже тут, до вечора до восьмої години, бо два рази тренування. І ну ці, що підняли. От воно тому такий труд. І батьки, ми, тренера, керівництво, бо всі разом, всі разом це виходить той результат, який в нас зараз є. Ми всі разом працюємо, і керівництво наше обласне, і міське, хоч Колеснику Володимиру, дуже допомагає нам багато, управління спорту, молодіжної політики області. Всі разом отак ми цих дітей, хочу ще сказати, щоб ці діти трошки себе десь не загубили, щоб вони йшли вперед. Тому що це десь якби така перша сходинка великого спорту.
Спортсмени вже готуються до наступних змагань. Разом з тренерами дякують нашим захисникам за те, що мають змогу тренуватися, брати участь у різних турнірах, перемагати і прославляти Україну. Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви запрошує тринадцятого травня на релігійну вікторину «Що, де, коли» для учнів катехетичних шкіл. Початок о дванадцятій годині в катедральному соборі Преображення Христового, що на вулиці Театральній у Коломиї. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.